Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Спроби Заходу відступати, щоб нібито уникнути Третьої світової війни, це глухий кут, тому що Третя світова війна вже почалася і зупинити її треба на полі бою. Д Р Г проривається на кордоні, провокують сили НАТО, Прибалтика та Польща змушена відповідати вогнем. Таку думку висловила попередній президент Литви Даля Грібаускайте, передає Ліга Бізнес Інформ. Вона підкреслила, що це війна не тільки з Україною, вона проти всього демократичного світу, проти архітектури безпеки, що встановилася після Другої світової. Вона вже йде. Якщо ми відступатимемо і дозволимо агресору сідати нам на голову, він залізе і змінить весь порядок, наслідки будуть поганими, ми з ними не впораємося, наголосила вона. Грібаускайте закликала Захід наважитися на конфронтацію та прийняти виклик, який кинула країна-агресор Росія. Треба зупиняти війну там, де вона почалася, якнайшвидше, з усіма силами. Наша бездіяльність означає розширення війни. Я була президентом і розбираюся у військових моментах. Я була командувачем армією, я знаю, що говорю. Це не емоції, коли я говорила, що для перемоги треба зупинити на полі бою. Попередила дев'ята президентка Литви. Крім того, вона зазначила, що вагнерівці, які спробують зайти на територію Прибалтики чи Польщі, чекатиме теплий прийом. Живим не поверне, живим не повернеться ніхто. Польща та Литва розглядають можливість закриття кордонів з Білоруссю через занепокоєння щодо присутності найманців російської військової компанії «Вагнер», повідомив заступник міністра внутрішніх справ Литви Арнольдас Абрамавічус. Міркування реальне, можливість закриття кордону існує, сказав Арнольдас журналістам, повідомляє А Ф П. Литва неодноразово попереджала своїх західних союзників, що найманці П В К Вагнера можуть маскуватися під шукачів притулку, намагаючись перетнути кордон Білорусі з країнами-членами Є С, аби влаштувати провокації за участю біженців. Це можуть бути якісь групи біженців, нелегальних мігрантів, яких перекидають, щоб викликати якісь заворушення, сказав Абрамавічус. Голова правлячої партії Польщі Ярослав Качинський заявив, що вагнерівці перебувають у Білорусі не для розваги. Вони є там для того, щоб створювати різного роду кризи, насамперед спрямовані проти Польщі, сказав Качинський, додавши, що Польща нарощує свою обороноздатність, щоб ці провокації, ці дії зазнали поразки. За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», яка відстежує військову діяльність в Україні, зараз до Білорусі знову прибули загалом одинадцять колон із технікою, яка може належати найманцям Вагнера. Активність у покинутому військовому містечку в селі Цель почалася відразу після заколоту П В К «Вагнер». В той же час Прибалти відкривала попереджувальний вогонь. Ситуація надкритична. Наразі НАТО розгорнуло війська впритул до кордону Росії. Альянс розпочав навчання, готуючись до війни з Р Ф. Понад двадцять тисяч солдат з тринадцяти країн готуються відбивати путінські війська. Зокрема, навчання проходять на території Фінляндії. Відстань до Росії п'ятсот кілометрів. Путін що з обличчям. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.